Жовтневий вечір дві тисячі двадцять другого біля магазину у Крикові, що на Чемеровеччині, випити зібралося кілька місцевих. Суперечка між двома з них розгорілася зненацька. двадцятиоднорічний молодик ногою вдарив у груди тридцятичотирирічного односельця, котрий сидів на лавці. Коли той упав, почав бити його ногами по голові і тулубу. За висновками судово-медичних експертів, таких ударів було близько двадцяти п'яти. У потерпілого діагностували перелом щелепи і смертельно небезпечні травми внутрішніх органів. Доки за його життя боролися медики, правоохоронці збирали докази вини нападника. Цьогоріч у серпні Чемеровецький районний суд визнав доведеною його винуватість у заподіянні тяжких тілесних ушкоджень та покарав п'ятьма роками ув'язнення. На користь потерпілого стягнув сто п'ятдесят тисяч гривень моральної шкоди. Захист не погодився з таким вироком. Адвокат назвав його несправедливим, а покарання занадто суворим. Не оскаржуючи кваліфікацію дій свого підзахисного, він просив апеляційний суд звільнити того від відбування покарання. За його словами, суд першої інстанції врахував вчинення злочину у стані алкогольного сп'яніння як обставину, що обтяжує покарання обвинуваченому, хоча вона не доведена доказами. Натомість не вказав, що потерпілий був п'яний і що саме він спровокував конфлікт.
Яка була причина, що цей молодий хлопець м, так знервувався, що м, наніс такі удари? Це, це, це неприпустимо будь-кому ображати, розумієте, ображати матір, рідну сестру. М, Це м, та треба бути не мужчиною, щоб е, не заступитися за них.
Слова свого адвоката підтримав і підсудний, додавши, що сумнівається у кількості завданих ударів, які нарахували судові експерти. Мовляв, якби він дійсно вдарив суперника понад два десятки разів, наслідки були б набагато сумніші.
Він ображав мою сім'ю, це типа, я, я не вважаю, що це є нормально. Я визнаю свою вину, да, я винен, але ну, я попросив в нього пробачення, я платив, сплатив йому гроші.
Щире каяття, визнання вини, часткове відшкодування завданої шкоди – усе це врахував місцевий суд, коли призначав покарання. Власне, як і те, що обвинувачений був нетверезий, констатувала прокурор.
Я прошу звернути увагу суду на те, що сам обвинувачений не заперечує факт того, що він вживав спиртні напої. Це підтверджує і потерпілий, а також свідки.
А ще потерпілий підтвердив свої заяви з досудового розслідування. Односелець побив його, бо він відмовився з ним випити, а не через образи його рідних.
Я таких слів напроти мами і сестри не говорив. Не казав я таких слів. Це вже видумано.
Вирок Чемеровецького суду Хмельницької області від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року.
На думку апеляційного суду, суд першої інстанції виконав вимоги кримінального закону, врахував усталену судову практику і призначив обвинуваченому обґрунтоване покарання у мінімальному розмірі санкції інкримінованої статті. І законних підстав для застосування щодо нього інституту звільнення від відбування покарання немає. Судом першої інстанції та колегією суддів враховано, що обвинувачений позитивно характеризується за місцем проживання, щиро розкаявся у вчиненому, на обліку у психіатра та нарколога не перебуває, вчинив тяжкий злочин. Враховано значну кількість спричинених потерпілим ударів, а також те, що він відшкодував моральну шкоду частково в розмірі десяти тисяч гривень. З ухвали Хмельницького апеляційного суду.
Вирок Чемеровецького районного суду Хмельницької області від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року залишити без змін, апеляційну скаргу захисника адвоката без задоволення.